Ми не займаємось тим, що, як кажуть, копнути ліфт.
Час від часу в Івано-Франківську трапляються випадки, коли люди застрягають у ліфтах та годинами чекають на допомогу. І це не дивно, адже більшість ліфтів вже дуже старі. Їх ремонтують, збільшують термін експлуатації та знову запускають.
Дуже багато є проблем. Тобто чомусь раніше очі закривалися на те, як обслуговують ліфти. Ті, що нам передають ліфтове обладнання, воно в такому, м'яко говоря, плачевному стані. Ми хочемо це все якось змінити. Створили сервісну службу, яка може ці ліфти нормально обслуговувати.
Обслуговуюча фірма, яка надає технічне обслуговування ліфта, підтримує його в робочому стані, і в разі якихось поломок ми приїжджаємо і, звісно, виправляємо їх. І дотримуємося до того, щоб ліфт, ну, в якнайкращому стані їздив. Якщо є якісь аварійні виклики, аварійні ситуації, такі як застрягання, звісно, також виїжджає аварійна бригада і якнайшвидше визволяє людей і повертає ліфт в нормальну роботу.
Змінити ситуацію можливо. Для початку встановити у старих або вже діючих ліфтах систему диспетчеризації, тобто систему зв'язку між пасажирами в кабіні і сервісною службою. А в місті ніхто майже її не має, окрім власне компанії LIDS.
Ми вже за умовчуванням ставимо цю систему, а по нормах безпеки воно взагалі має бути апріорі. Тобто ми хочемо розвивати сервісну службу активно, перейняти на себе якомога більшу кількість ліфтів, довести їх до ладу, щоб вони нормально їздили, не зупинялись, не застрягали.
Важливим напрямком роботи LIDS є обслуговування роботи ліфтів. Мова йде не тільки про ліфти, які встановлені інженерами компанії, а й ті, які передають на обслуговування інші організації, зокрема О С Б Б та Ж О.
В обслуговуванні зараз знаходиться близько ста ліфтів по Івано-Франківську. Зараз ще активно готують нам на передачу ще близько ста п'ятдесяти ліфтів приблизно. От. Ну, зараз ще О С Б Б і ЖЕКи дивляться, придивляються до якості нашої роботи. Тобто вони хочуть подивитися, наскільки якісно ми е, обслуговуємо ліфти, наскільки е, ми швидко реагуємо на виклики і як ми вирішуємо якісь ті чи інші питання.
За словами ліфтовиків, інші обслуговуючі компанії усі дрібні витрати скидають на мешканців. Згоріла лампочка чи поламалась кнопка, одразу виписують рахунок.
Ми включаємо вартість обслуговування ці всі моменти, тобто людей майже нічого не хвилює, по суті, глобальні поломки, тоді так, тоді вже люди скидаються на цю, на, на ці всі речі. А якщо якісь такі дрібниці, як там лампу поміняти, чи почистити поріг, чи там, наприклад, там плівку здерти, чи ще щось, ми такі всі ці маленькі нюанси беремо на себе, бо люди, в принципі, за це платять гроші. Тобто ми от, якби, у нас такий підхід до роботи.
Бувають такі замовлення, каже Роман Єжак, коли забудівники звертаються з проханням замінити новий ліфт, що погано змонтований. Але навіть такі нетипові та складні завдання компанія LIDS готова виконати, адже зібрала висококласну команду інженерів. Окрім того, вона налічує найбільшу кількість монтажних бригад.
У нас молоді хлопці, які Цікавляться, які знають. Ну і якщо є якась незрозуміла причина зупинки ліфта, ми її вивчаємо. Ми не займаємось тим, що, як кажуть, копнути ліфт. Ми вивчаємо проблему і вирішуємо причину цієї проблеми, чому воно стається.
Хлопці завзяті, м, мотивовані, вони хочуть дійсно працювати, вони е, роб-, м, такі роботяги. І ми, власне, з такою метою появилися, тобто, щоб виправити цю ліфтову індустрію Івано-Франківську. Тому що вона реально зазнала таких е, змін не в кращу сторону, і хотілося б це, е, цю справу поправити.
Як бачимо, система диспетчеризації і діагностики ліфтів – це показник високоякісного сервісного обслуговування, який стає вимогою часу. Саме компанія LIDS готова допомогти із вибором, продажем, монтажем, диспетчеризацією та обслуговуванням ліфтів. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.